Епоха Мейдзі, яка тривала з 1868 до 1912 року, стала доволі знаковою для Японії. Країна приступила до прискореної модернізації, яка супроводжувалась цілим комплексом реформ – соціально-економічного, політичного, культурно-освітнього та релігійного характеру. Японські чиновники поставили перед собою важливе завдання – не тільки зберегти національну самобутність країни, але і в найкоротші терміни опанувати досягнення європейців в галузі техніки, розвитку новітніх технологій, державного будівництва та піднятися до рівня передових західних держав. Процес модернізації торкнувся науки, права, норм поведінки та навіть моди і звичаїв. Почалася своєрідна вестернізація, тобто запозичення англо-американського чи західноєвропейського способу життя в області економіки, політики, культури та освіти. Ми зосередимося саме на освітній сфері, тому що вона була доволі важливою для японського суспільства. Загалом, після ряду спроб і невдач, в Японії з'явилась національна система освіти. Вона була доволі успішна. Про це свідчить те, що збільшилася кількість дітей шкільного віку, які почали відвідувати початкові школи. Так, за статистикою, у 1870-х роках таких дітей було лише 30%. У 1900 році кількість зросла до понад 90%. Але про все поговоримо по порядку. Отже, у 1871 році було створено Міністерство освіти, а початкова школа стала обов'язковою вже з наступного року. Вона мала на меті виховувати лояльних підданих імператора. Середні школи були підготовчими школами для тих учнів, яким судилося вступати потім в імператорські університети. А імператорські університети мали на меті створювати вестернізованих лідерів, які мали б на меті керувати Японією та її модернізацією. У грудні 1885 року Морі Арінорі став першим міністром освіти Японії. Згодом же міністри освіти змінювалися ще кілька разів в цей період. Так от, Морі створив фундамент для освітньої системи японської держави, видавши низку наказів вже від наступного, 1886 року. Цими законами було створено систему початкової школи, систему середньої школи, систему звичайних шкіл та систему, власне, імператорських університетів. Якщо ми говоримо про навчальну програму, то загалом навчання зосереджувалось на моральному вихованні, здебільшого спрямованому на виховання патріотизму, математиці, вчили дизайну, читати та писати, створювати композиції, японську каліграфію, звісно, вивчали історію та географію Японії, природознавство, малювання, співи та фізичне виховання. Безумовно, процеси вестернізації в галузі освіти не могли не обійтися без іноземних радників. Яскравим прикладом є американські педагоги Девід Мюррей та Маріон Макарел Скотт. Вони допомогли створити в кожній префектурі школи для вчителів, які готували б власне спеціалістів, оскільки гостро відчувався брак кадрів. Також був ще один відомий радник Джордж Адамс Ліланд. Він загалом акцентував свою увагу на створенні вже конкретних типів навчальних програм. Він мав ознайомчу поїздку декількома японськими школами та допоміг створити навчальний центр з фізичного виховання. Цей центр мав два рівні підготовки, складний курс гімнастики для спортсменів та легкий курс для жінок та дітей з використанням гантелей, а також познайомив японське суспільство з такими видами спорту, як крокет, крикет та бейсбол. Тобто бачимо також обмін навіть культурними досвідами. Його перший клас 21 вчителя фізкультури було випущено в 1881 році, але згодом договір з цим чиновником не був повторений через фінансові причини, тож йому довелося залишити Японію. У 1890 році був підписаний імператорський рескрипт про освіту, який сформував урядову політику щодо керівних принципів освіти японській державі. Загалом імператор в цьому рескрипті пропагував освіченість народу, тобто освіта стояла поряд зі службою в армії та сплатою податків таким третім найважливішим обов'язком кожного японця. Імператор також полягав на збереженні національної ідентичності японців. Рескрипт був доволі дієвим інструментом, оскільки читався школярам щоранку. В епоху Мейдзі також сталося становлення жіночої освіти. Існували навчальні заклади для дівчат, музичні школи, інститути для глухонімих та художні школи. Держава також докладала зусиль для розвитку японської університетської освіти. Зокрема, у 1877 році було засновано Токійський університет. Пізніше, у 1897 році, було створено Кіотський університет. Згодом обидва заклади стали імператорськими. У 1907 році відкрився університет у Сендаї, а 1910-го – університет у Фукуока. Звісно, що в цих закладах на запрошення японського уряду працювало багато іноземних спеціалістів. В контексті загалом становлення японського суспільства варто сказати, що в побуті з'являється багато нового, зокрема банки, залізниці, вуличні ліхтарі, телеграфні дроти, різні друковані видання, поштові контори, сигари та сигарети. Все це разом нахлинуло на Японію. Відбувається стрімкий розвиток культури, почали друкуватись газети, а також перекладали книги європейських авторів. Люди були захоплені західним образом мислення, європейською технікою та звичаями. Деякі політичні діячі, як от Інуе Каору, навіть закликали відмовитися від традиційного риса на користь хліба і від кімоно заради європейського вбрання. З'явився навіть девіз «Піти зі сходу, приєднатися до заходу». Це була вже буквальна вестернізація, коли все західне вважалося добрим, а східне не вартим уваги. Процес вестернізації йшов настільки швидко, що міг створити оманливе враження, ніби японці руйнують свої традиції. Аж поки не прийшли перші наслідки – занепад національних ремесел, асиміляція та зубожіння частини населення. Це змусило правляче коло схаменутись і продовжити подальші реформи під гаслом «Бери чуже та не забувай про своє». Це рішення стало доленосним для країни. Воно дозволило не втратити своєї ідентичності. Якщо підсумовувати, то серед вагомих здобутків реформ можна виділити модернізацію та розвиток усіх сфер життя. Стосовно освіти, то початкова школа давала людям грамотність та моральне виховання. Університети ж займались наукою та готували професійну еліту, яка була здатна мати справу з сучасними технологіями та організацією управління. В цьому допомагали іноземні чиновники. Звісно, що були деякі прорахунки в цих реформах, але як наслідок ці реформи мали більш позитивний вплив. В тому числі можна припустити, що вони заклали підвалини сучасному політичному, економічному, науковому та культурному розвитку країни, який відчувається в Японії навіть сьогодні.